Коли особа вважається визнаною недієздатною, з набранням чинності рішення суду, а рішення суду набирає чинності протягом 10 днів з його проголошення, ця особа вважається недієздатною. Цим же рішенням зазвичай суд призначає опікуна. Опікун – це фізична особа, яка має повну дієздатність, її характеристики можна вказати як особа, яка надала письмову згоду на виконання повноважень опікуна. Вона не була засуджена за кримінальні злочини важкі, вона не була засуджена за злочини проти життя та здоров'я людей. Ця особа має можливість за станом здоров'я виконувати повноваження опікуна. Ця особа дбає і хоче дбати за подопічним і проявила ініціативу з цього питання. Так от, після набрання чинності рішення суду ця особа вступає в свої повноваження, і вже вона практично є за законом представником свого підопічного, тобто особи, яка визнана недієздатною, і вже вона повністю вчиняє всі правочини, дбає за цією особою, забезпечує її побутові умови, забезпечує її догляд і лікування. Все забезпечує опікун з цього часу, коли рішення суду вступає в дію. Більш того, з набранням чинності рішення суду, саме це рішення є підставою для того, щоб опікун показував це рішення суду в необхідних випадках при укладанні правочинів або захисті, або представленні прав свого підопічного перед третіми особами. Що треба ще зазначити? Треба зазначити, що рішення суду це, воно діє до того часу, яке вказано в рішенні самого суду. Але закон обмежує цей час 2 роками. Тобто рішення суду діє не більш 2 років, і після спливу цього строку процедура поновлення строку недієздатності і призначення опікуна поновлюється знову. Тому, відповідно до закону, заявник повинен звернутися до суду за 15 днів до спливу строку рішення суду для того, щоб суд поновив цей строк. До речі, суд знову призначить судово-психіатричну експертизу. От, і якщо людина одужала, То є така можливість, або суд обов'язково визначить в судовому рішенні, і ця недієздатність буде скасована, а дієздатність особи буде поновлена.